Мені стало цікаво, що б сталося з нашою людською цивілізацією, якби з завтрашнього дня всі політики, всі світові ЗМІ різко б перестали брехати і почали говорити б лише тільки правду. Як ви думаєте, скільки б після цієї події протрималась наша б цивілізація? Можливо, день, чи два, чи може вже б через декілька годин сталися б масові протести, погроми і світова революція. Якби люди дізналися, як насправді функціонує фінансова система, що від нас приховують політики за кулуарами. Ще Генрі Форд говорив, що добре, що люди не розуміють, як функціонує банківська система. Якби вони це зрозуміли, вже б завтра відбулася революція. І тут приходиш до цікавого висновку. Виходить, що фундаментом нашої цивілізації являється брехня. Якщо її прибрати, все рухне як карточний дом.